У нас вечір. Сьогодні я всіх вітаю. І на дворі пройшов дощик, отаке захмарене небо. Дуже співають гарно свірчки, цвіркуни. Я думаю, як це вони на українській мові називаються. І хочу показати, як у мене цвіте гарно бругмансія. Подивіться, який каскад квіток. Ось така красива квітка. А запах який не передати. Ось яка красота. І дуже гарно пахне. Ще покажу. Ось такі великі грамофони, великі. І ще є ось такі тут не розцвівші бубляшки на ньому. Ось яка красива бругмансія. Люблю я цю квітку, хоч і з неї так тяжковато зимою. Дерево велике, потрібно десь поставити, щоб воно перезимувало. Ну, воно того варте. І ось я ось цю бругмансію лишила в горщику рости. Вона ось так гарно зацвіла. У мене ще є два сорти. Є біла і є рожева. Інші бругмансії висадила я ось так у землю. Висадила, вони ростуть у землі і, звичайно, почувають себе значно краще. Тут також будуть, ось скоро буде цвісти вона. Я чекала, коли вони зацвітуть всі разом, показати. Но я бачу, що поки розцвіте ось ця бругмансія, в мене тут вона росте теж у ґрунті. Тут так є, також є бубляшки, але вона буде цвісти пізніше. А ця вже перецвіте. Ще вона трошки поцвіте, но от такого рясного цвітіння. Подивіться, я вже і так показую. Обійду кругом неї. Може, з цієї сторони. Краса неймовірна. Дуже гарна. Тут у мене ще є цвіте, цвіла, вона вже відцвіла бругмансія біла. Ну, ще не зовсім відцвіла, ще є ось не розцвівші.
Ось така біла. Величезні квітки. Ще вона буде цвісти, звичайно, рясніше. Подивіться, скільки на ній ще є бубляхів. І вона буде теж вже трошки оцвіла. Ось ця квіточка вже відцвіла. Ось ця. А це буде тільки розцвітати. І ось вона є розсвічена. Теж дуже гарна. Бругмансія, в землі вона росте в ґрунті. І ось так ось гарно виглядає.
Ти до мене щось сказав? А, ти щось знімаєш?
Ось така краса у мене цвіте ось зараз. Пізніше, коли розцвіте ось ця бругмансія рожева. Я вже не знаю, яка ось тут буде цвісти, напевно, тут теж жовта. Я покажу цвіт цієї. Ще рясніше вже перецвітала, тому що вечір, квітки трошки позакривалися гібіскуса. Ось так цвіте гібіскус. А трав'янистий. Закрились квіточки. Я була зайнята цілий день і ось на вечір тільки. Трояндочка розпускається ось. Біла отака трояндочка. І ось дуже гарно цвіте гортензія. Ось такі білі великі шапки. Вона вже розцвіла повністю. Все ось це суцвіття вже розцвіло. Має ось такий красивий вигляд. Гортензія ця порозовіла зовсім. Стала вже рожева, тут ще деяка. Це ваніла фрайс. Гортензія. Вона молоденька, тому що кущик в неї не наріс. А ця розцвіла вже дуже гарно. Вже розцвіла вже повністю. Гарна квіточка. Ось такий кущик.
Дуже гарно цві... <laughs> цвіркуни цвірче, цвірінчать. Знімала вчора вечором і продовжую вже ранок. У нас ночі прийшов дощик, ще небо ось таке захмарене. На дворі свіжо, повітря таке свіже. Я ще покажу вам свою бругмансію в цвіту. Ось така красотулечка. Я вже показувала ввечері, що буде, будуть розцвітати ще інші бругмансії. І красота, квітка, звичайно, дуже гарна. Дуже любить її кліщ, потрібно обробляти. Я в цьому році її не обробляла. А ось ця, яка знаходиться у відкритому ґрунті, вона ось така темно-зелена, гарна і навіть крепша, більш устойчивіша до кліща. А оця, що в горщику, трохи на нього щось нападає. Потрібно, звичайно, обробити, щось немає, не, немає у нас ніде фітоверму. Я люблю цей препарат, обробляю ним всі свої і бегонії, і ці вазони, які полюбляє кліщик, які. А не можу знайти в магазинах, чомусь не привозять. Ще раз покажу гібіскус, який там вдалині цвіте. Ось тут у мене фуксії. Ось такі поки всі в цвіту. Їм жарко. А тут алоє вера ось пропав. Але пускає ось тут он до пустив пасиночка, і я його відсажу. Не знаю, чомусь почав пропадати і пропадати. Ось так. Ось така в мене є ще фуксія. Сьогодні їм так прохолодненько на дворі, пасмурно, і вони дуже гарно люблять цю погоду. Тут у мене розцвіли ось такі чорнобривчики, яскраво жовті. І тут у мене на клумбочці ось так теж є такі чорнобривчики цвітуть.
Ось так. Вам бегонії свої. Ця бегонія, я вже розповідала, я її пізно обрізала, і тому вона нарощує зелену масу і буде цвісти, ну вже, звичайно, що вже трохи, ну, якби пізновато. А біла ось так наросла і ось так цвіте. Ось така квіточка. Ой, і одірвала, нечайно хотіла показати. Ну, тут їх дуже багато, вони так одна відпадає, інша розцвітає. А котики вон б'ються, бігають один за другим. І тут ось у мене така є бегонія Hot Orange. Гарна така в цьому році. А на початку цвітіння квітки були взагалі великі. В тому році були маленькі. Рожева бегонія. Ось цю я обрізала на початку весни, а ось цю я обрізала восени. І так зробила вивод, що, напевно, на початку весни краще обрізати. Ні, Golden Picotee у мене чомусь повідгнивали. Ну, вже тут вона трошки нарощує. Ось так, а так повідгнивала. Щось якась хвороба в неї. Прикорнева гниль. Була дуже гарна з весни. Дуже була гарна така квіточка, мені подобається. Ну, ось відгнивала. І ось така бегонія Non-Stop Joy оранжева. Я теж її обрізала. Старі мені не сподобалися ці гілочки її. І ось я так її обрізала. І вона тут ще у мене одмолодилася така лимонна. Я думала, вона вже й пропала. І ще якась ось не знаю, яка має цвісти. Якась має ще бути колір якийсь. Ось така буде червона розцвітати. Щось вони в цьому році не дуже таке. Тут у мене пеларгонії королівські. Я їх пообрізала, і вони почали набирати цвіт, ну вже не такий, як перший раз цвіли. Перший раз взагалі вони так цвіли дуже гарно. Я їх підживила. Тут ще в мене жовта бегонія. Вона вже квіточка відцвіла і вже не гарна. Така вона, вона повна. Я ці вберу і нехай вона відпускає нові квіточки. Ось такий чисто білий. Пеларгонія чисто біла.
Така рожева. І ось ще є в мене отака червона. Ось такі кольори. Пеларгонія зараз передишка в неї від... <laughs> пішла в відпустку. Бегонія Драгон чи дракон, чи як вона. Ось такий має вигляд. Вона взагалі-то дуже гарно цвіте. Ну, я, що в мене другі були, я не дуже на нього звертала увагу. Вона так виживає сама, як бачить. Подаю їй тільки одну водичку. Бегонія Illumination. Мені незручно ось так. Цвіте расно і гарно. Тут ще в мене фуксія. Ось така. Ну і загальний вид. Пеларгонії тільки починають цвісти. Отам я пізніше обрізала. Ще вони перестаюють. На... Скоро наступить друге цвітіння. Ось такий вигляд. Тут у мене кампсіс над фірточкою, від нього стільки сміття, що, напевно, його прийдеться видалити звідси. Бо щось він мені вже перестав подобатися. Ось така квітка. Дуже агресор великий кругом, між плиткою, кругом сходять його поросль від нього. І ось так заріс. Показуючи свої квіти, хочу показати, достигає у мене виноград. Почав достигати. Вже є тут, бачу, зіпсовані ягідки. Не хочеться вже кропити його нічим. Ось такі. Я збираюсь на базар. Я ось хочу вам показати, як я зробила букетики з статиці. Ось такі помідорчики. Це всі крупноплідні, рожеві і жовті. Така хризантемка в мене розцвіла, вона з корінцем. Будуть вже розцвітати іще. Ось такі букетики в мене є. Айстрочка, цинія.
Я буду збиратися на базарчик. Дозрів уже кизіл і майже обсипався. От таке в нас ми зробили, таке, чоловік зробив таке устройство, затіняючу сітку, такого гамака. І тут, і тут, щоб ягоди не падали на землю, а падають ось таку сітку. Ось вже достигає кизил. Він достигає не одночасно весь, а поступово. І водоймочки прилетів лелека. Фонтанчик ще не працює, тому що сонця немає, пасмурно на дворі. І вже ось розпустилися отак німфейки. Може, вже скоро будуть цвісти. Ось така водоймочка у мене. І стоїть жабок дежурить лелека. Побажайте мені удачі, продажі, а я вам всім бажаю здоров'я крепкого, мирного неба і всього самого найкращого. До зустрічі. Котик нюхає квіточки. Баксик, пахне? Бакс. Ось такий мій квітучий велосипед. Ось, буду їхати на базар. Тут помідори, а там букети.